Чия це дитина?
Багатого чоловіка, який збідніє на п'ятдесят мільйонів.
Я дбатиму про твою безпеку. Називай мене Джої.
Джої, мені шкода за те, що з вами станеться.
Що?
Усім салют, друзі! З вами КіноМозок. Сьогодні ми з вами поговоримо про новий фільм жахів під назвою «Ебігейл». За традицією, потрохи за все. За сюжет, за акторів, за атмосферу, ну і певна річ за кілька його недоліків. Отже, сідайте зручніше і приємного перегляду. У квітні дві тисячі двадцять третього року стало відомо, що компанія Radio Silence Productions розробляє для Universal Pictures фільм-трилер, режисерами якого стануть Метт Беттінеллі-Олпін і Тайлер Гіллетт, які у творчій співпраці зняли успішний фільм жахів «Гра у хованки» дві тисячі дев'ятнадцятого року та п'ятий фільм у серії «Крик», що знайшло певне відображення і у новому фільмі, про що поговоримо у наступному розділі. Проєкт був заявлений як сучасна адаптація одного з персонажів Universal Classic Monsters, схожа на Людину-невидимку дві тисячі двадцятого року або тогорічний Ренфілд. А синопсис був описаний як унікальний підхід до легендарних монстрів і новий напрямок у втіленні класичних персонажів. Пізніше з'явилася інформація, що проєкт спочатку називався так само, як і першоджерело, на якому він заснований, а саме «Дочка Дракули». А Universal заявила, що хоча вони і розглядали можливість створення одного всесвіту з Мумією дві тисячі сімнадцятого року, кожен фільм буде, як і раніше, створено у жанрі жахів, без обмежень щодо бюджету, рейтингу або жанру. Таким чином, вони не є частиною загального взаємопов'язаного всесвіту, що дозволяє кожному фільму бути самостійним. Цей новий напрямок орієнтовано на режисерів, запрошуючи новаторів з оригінальними сміливими ідеями щодо цих персонажів, для того, щоб вони розробили історії та представили їх. Фільм отримав офіційну назву «Ебігейл» у січні дві тисячі двадцять четвертого року. Основні зйомки почалися тридцятого червня дві тисячі двадцять третього у Дубліні під робочою назвою «Викрадення Ебігейл». Однак в липні вони були зупинені через страйки дві тисячі двадцять третього року і завершилися п'ятнадцятого грудня.
Група злочинців викрадає маленьку дівчинку, сподіваючись нагріти на великі бабки її багатих батьків.
Чия це дитина?
Багатого чоловіка, який збідніє на п'ятдесят мільйонів.
Здавалося б, нічого складного. Одна має зламати сигналку, друга відволікти охорону, підійшовши до них у вигляді звичайного перехожого і привернути увагу простим запитанням у третій годині ночі. Третя має пильнувати малу, щоб вона не втекла, а четвертий має з'явитися раніше, ніж копи, якщо дівчисько засвистить. А дівчисько засвистіло? Ні. То якого ти приперся? Довбограй. Згоден. От тільки горе-викрадачі не очікували на сюрприз, адже мала виявляється вампіром з усіма пов'язаними з цим приколами. Любить пити кров, якої по дому ходить аж цілих тридцять п'ять літрів, кулі її не беруть, та ще й будинок заблоковано ззовні, аби монстриня не вирвалося. Тож викрадення перетворюється на химерний кривавий балет.
Що це в сраку таке? Ми викрали бляха вампіра.
Балерину вампіра.
Загалом сюжет дещо нагадує вище згадану гру в хованки, що в принципі не дивно, враховуючи те, що над фільмом працювали ті самі режисери. Сказати, що це прям такий мінус, не можна, бо фільм зроблено не під копірку, просто є в ньому деякі схожості. Наприклад, вампіри тут так само вибухають, як і оті недороблені сектанти. Але без своїх заковик також не обійшлося, про що поговоримо у розділі номер п'ять. Головну роль у фільмі виконує Melissa Barrera, відома завдяки головній ролі у двох останніх фільмах серії «Крик». У її героїні, до речі, тут така дуже прикольна зачіска. Компанію їй склали Кетрін Ньютон, відома завдяки ролі Кесі Ленг у фільмі «Людина-мураха та оса Квантоманія», Dan stevens, якого ви могли бачити у серіалі «Аббатство Даунтон» та нещодавньому блокбастері «Годзіла та Конг. Нова імперія», Кевін Дюрант, відомий роллю у серіалі «Загублені», а також у фільмах «Росомаха», «Реальна сталь» та інших. Невелику, але важливу роль грає Джан Карло Еспозіто. Ну і роль самої Ебігейл дісталася юній акторці Аліші Вейер, яку ви можете знати, якщо бачили фільм «Матильда». Сам же фільм присвячено пам'яті актора Ангуса Клауда, який також в ньому знімається. Але враховуючи те, що помер він від передозу, я б сказав, що це сумнівне рішення. Звісно, не мені когось судити, але я ніколи не розумів, нащо люди отак тупо гроблять своє життя. Та не будемо за це.
Як ви можете бачити, акторський склад у фільмі достатньо відомий, що відповідно викликає питання, чи не намагалися за відомими іменами приховати таку посередню якість сюжету. В даному випадку я б сказав, щоб так, то скоріше ні. І загалом до касту претензій немає, особливо добре у роль увійшла Аліша Вейер, та яка Ебігейл. До речі, оці всі балетні приколи вона робила сама. Звісно, зі страховкою і всім іншим, але все одно це п'ятірка з плюсом. Я, до речі, знаєте, помітив, що після знаменитого танка Wednesday, який став тікток-бомбою, у кіно якось різко почастішало використання танцювальних номерів. Меган теж танцювала, хтось іще, зараз точно не пригадаю сходу, ось зараз ще й Ебігейл, яка взагалі балерина. Закономірність така прослідковується. Перше питання, яке виникає, коли у колонці жанр бачиш слово «жахи», це чи фільм направду страшний? М-м, скажу так, особисто я вже давно не лякаюся на хорорах і дивлюся їх заради сюжету, монстрів і якщо там знімаються актори, що мені подобається. В даному випадку зіграло добре два з трьох, а саме каст і монстр, яким тут виступає Ебігейл. Трохи підкачав сюжет, про що детальніше розкажу у наступному розділі. Хоча, знаєте, він таки зумів мене трохи заплутати, бо коли я вже думав, що зрозумів, як саме там усе відбувається, в чому там сіль, виявилося, що воно не зовсім так. Могли б хоча б на крайняк додати якийсь, знаєте, такий цікавий виверт, що, от, наприклад, в кінці вижила не героїня Меліси, а, ну, наприклад, героїня Кетрін Ньютон. Бо від початку ж було очевидно, що якщо вона головна героїня, то вона має вижити. Взагалі, знаєте, кінематограф він якось боїться вбивати головних героїв. В принципі, зрозуміти це, звісно, можна, бо що як треба буде знімати продовження, а тут вже є і готовий головний герой, якого глядачі знають, і відомий актор, який його грає. Але все ж таки, знаєте, от мені б хотілося більше бачити у фільмах, щоб було неочевидно, хто в кінці все ж таки виживе. Особливо, що стосується фільмів жахів, бо там, як на мене, це взагалі має бути ключовий епізод. Словом, налякати мене, як ви зрозуміли, фільм не зумів, що, однак, я не назву мінусом, тому що йшов на нього не за цим. До того ж, атмосфера, яку створює отой маєток, де вони всі сидять, вона додатково це покриває. Ну а тепер, власне, що ж із фільмом таки не так.
Мабуть, найголовніший недолік – це те, що логіка сюжету тут кульгає. От, наприклад, коли вся компашка збирається в маєтку, їм пояснюють за три головні правила. М, типу, знаєте, от як у перевізника таке було. Ніхто з хати не виходить, жодних імен та подробиць ані один одному, ані дівчиську, і дівчиську не розв'язувати та пов'язку з очей не знімати, щоб вона не спалила хто є хто.
Правила ви знаєте. Жодних імен і розмов про минуле. І телефонів.
І вони майже відразу правила порушують. Хіба що з будинку не можуть вийти, бо він заблокований. І, по-друге, в процесі з'ясовується, що кожен з них якось там перейшов дорогу батьку Ебігейл, у якого якийсь там нереальний кримінальний бізнес. Тільки от що то був за бізнес, взагалі не зрозуміло. Бо тут можна було б зробити набагато простіше і не треба було б взагалі нічого пояснювати. От дивіться, компашка тирить дівчинку з понтом наваритися на баті товстосумі. Це залишаємо, гарний початок. І потім в процесі, коли з'ясовується, що мала вампірка, то виявляється, що компашку всю цю найняв саме її батя, який також вампір, для того, щоб їм з малою було що хавати наступний місяць, бо за цими кадрами ніхто не кинеться. От і все. Словом, тут вони трохи перемудрили. Ну і ще те, що в кінці Ебігейл раптом чомусь вирішує допомогти Джої і навіть відпускає її живою. Це, звісно, пояснюється тим, що вона від початку ставиться до неї дружньо, але так, знаєте, з натяжечкою.
Ти знаєш, що таке мізинчику обіцянка, а якщо ти не чудитимеш і слухатимешся, а я, мізинчику, обіцяю тобі, що усе швидко закінчиться.
Підбиваючи підсумок, сильні сторони фільму – це акторський склад, атмосфера, креативний погляд на вампірів, бо все ж таки мала вампірка-балерина – це прикольно. Ну і ще деякий ефект «а, так от воно що». Тоді як мінуси – це логіка сюжету та деяка схожість на гру у хованки, через що фільм не відчувається повністю оригінальним. Таким чином, за шкалою страху від мене фільм отримає сім черепів з десяти. Дякую вам за перегляд, друзі. Тицяйте вподобайки, якщо вам сподобався огляд. Пишіть у коментарях, чи бачили ви вже новий фільм, чи любите ви тематику вампірів і які враження картина залишила саме у вас. Підписуйтеся на канал, щоб нічого не пропускати, і не забувайте донатити на зе ес у для нашої якнайшвидшої перемоги. З вами був КіноМозок, побачимось у нових відео.